Вітаю всіх п'ятикласників, а також всіх тих, хто разом з нами повторює математику 5 класу. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це прямокутник квадрат. Ми пригадаємо те, що нам відомо з початкових класів, по-перше, ну і по-друге, деякі задачі цікаві, мабуть, будуть для вас новими. А також ми пригадаємо і що таке периметр прямокутника і квадрата. Прямокутник і його периметр. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, називають прямокутником. На вашому екрані прямокутник, який називається за назвами його вершин А, Б, С, Д. Сторони прямокутника, які не є протилежними, називають довжиною і шириною або суміжними сторонами. Протилежні сторони прямокутника між собою рівні. На малюнку в нас дві пари рівних між собою сторін. АБ дорівнює ДС і АД дорівнює БЦ. Оскільки в нас у прямокутнику дві пари рівних між собою сторін, а периметр будь-якого многокутника – це сума всіх сторін, то ми можемо обчислити периметр прямокутника за формулою 2а плюс 2b, або якщо 2 винести за дужки, то 2 помножити на а плюс b. P велике – це периметр прямокутника, а і b сторони прямокутника. Ну, ми вже з вами будемо користуватися другою формулою. І давайте зразу розглянемо досить прості задачі для початку. Побудую в зошиті прямокутник, сторони якого 4 см і 3 см, та знайти периметр цього прямокутника. Ну, ви розумієте, що в мене немає тут лінійки, тому я буду будувати, виходячи з того, що кожні дві клітинки – це 1 см. 2 см, 3, 4. Ось в мене одна сторона прямокутника. А друга сторона 3 см. 3 см – це 6 клітинок. Ось друга сторона. Після того, як ми побудували дві сторони, у зошиті в клітинку дуже легко далі добудувати прямокутник. Ми можемо його позначити буквами А, Б, С, Д. Ми можемо, якщо треба, підписати 4 см, 3 см. Я, наприклад, дозволяю сантиметрів не писати. Але головне, що ми повинні зробити, ми повинні виконати другу частину задачі, знайти його периметр. P велике – це 2 помножити на 3 плюс 4, це 2 помножити на 7, це 14 см. Отже, периметр нашого прямокутника 14 см. Можна написати просто відповідь 14 см, можна написати P велике дорівнює 14 см. Як завжди, я прошу шановних п'ятикласників писати так, Оформляти задачу так, як вчить, як пропонує ваш вчитель. Знайти периметр прямокутника, друга задача, якщо одна сторона його 7 см, а інша втричі довше за першу. Ну, нас не просять будувати цей прямокутник, я думаю, що ми без побудови цілком впораємося. Одна сторона вже є, ми можемо собі на полях зазначити, що А в нас є, це 7 см. А друга сторона Б. Щоб знайти Б, ми повинні уважно прочитати умову. Утричі довше, утричі довше, в три рази довше. Значить, ми 3 помножимо на 7 або 7 помножимо на 3, це буде 21 см. Це друга сторона. Можемо написати формулу для периметра, наприклад. Потім цю формулу підставити дані. Можемо зразу підставити дані. Ну, кому як зручно. 2 на 28 це 56 см. І відповідь до цієї задачі 56 см, ми знайшли периметр. Давайте розглянемо дуже важливу задачу, коли дається периметр прямокутника, одна з його сторін, а просять знайти іншу сторону. Я наведу зараз спосіб розв'язування із підручника. У підручнику пропонується такий спосіб розв'язування. Периметр у нас 30 см, одна із сторін, наприклад, А, 5 см. Ми використовуємо формулу P дорівнює 2 помножити на А плюс Б і в цю формулу підставляємо відомі нам значення. Ну, досить природньо ліворуч писати вираз 2а плюс b, праворуч писати те, чому воно дорівнює, тобто 30. Ми підставляємо замість P велике 30, замість А підставляємо 5. І таким чином отримаємо рівняння, добре нам знайоме, зі змінною b. Ми можемо дуже просто його розв'язати, щоб знайти невідомий множник 5 плюс b, треба добуток 30 поділити на відомий множник на 2, отримаємо 15. Після цього рівняння 5 плюс b дорівнює 15. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Таким чином ми отримаємо b 10 см. Можна перевірити, можна взяти сторону 10 і 5, додати, потім помножити на 2, і ми дійсно побачимо, що отримали периметр 30. В той самий час цю задачу можна було розв'язати і арифметичним способом. А щоб було цікавіше, ми трішечки задачу поскладнимо. Периметр прямокутника дорівнює 64 см. Давайте я зразу буду писати. Тільки, ну, може, сантиметри написати. <coughs> Одна сторона А 18 см. Склади вираз для обчислення сторони суміжної заданої сторони. Ну, це сторона Б.
Давайте я можу на чернетці зробити, ну, такий схематичний малюнок навіть від руки. От у нас дві сторони по 18, ну я не знаю, більше, менше ми отримаємо сторону. Головне, що дві сторони ми знаємо по 18. А ці дві не знаємо. Тепер давайте міркувати. Якщо я від периметра, і причому просять спочатку буквений вираз, тобто перша частина задачі – це скласти буквений вираз. Якщо я від 64 відніму дві сторони А, ось у нас дві сторони А. Що я отримаю в результаті цього? В результаті цього я не отримаю сторону Б, тому що периметр – це дві сторони А і дві сторони Б. В результаті цього я отримаю суму, це сума двох сторін, кожна з яких дорівнює Б. Тому, щоб знайти одну таку сторону Б, я повинен знайдену різницю поділити на 2. Таким чином я зможу знайти сторону Б. Це, ну, на цьому перший етап задачі закінчився. Далі нас просять обчислити, якщо А дорівнює 18, точніше перший етап отут був, а те в наше просто дати. Для того, щоб знайти значення виразу, якщо А дорівнює 18, ну тут вже все просто. Якщо А дорівнює 18, то значення b буде дорівнювати 64 мінус 2 на 18 поділити на 2. Тут у нас в дужках буде 36, 64 мінус 36, 28 на 2, і це буде 14 см. Тепер нам важливо грамотно написати відповідь, оскільки в нас питали і склади буквений вираз для обчислення сторони, і обчисли, тому у відповіді ми спочатку пишемо, як нас просять, буквений вираз для обчислення другої сторони. 64 мінус 2 поділити на 2. Обчисли значення виразу. Ну, значення виразу буде 14 см. Таким чином ми задачу розв'язали. Наша четверта задача пов'язана з прямокутником, досить цікава. Периметр прямокутника дорівнює 80 см, знайти його сторону, якщо одна з них утричі більша за іншу. Ну, ще раз хочу сказати, нагадати, що такі задачі я поки що показую двома способами. Поки ви, ну, не звикли розв'язувати подібні задачі за допомогою рівнянь, поки будемо розв'язувати двома способами. Перший спосіб ми схематично будемо позначати. Ось у нас, наприклад, сторона А. Ну, я можу взяти лінієчку все-таки. Ось сторона А. А сторона Б Утричі довша, тобто сторона Б це три таких частинки, як сторона А, три таких частинки. І у нас таких сторін А дві штуки, Б дві штуки. Ну, в принципі, можу навіть і намалювати за великим рахунком, а може, цілком можливо, що ви і так. Давайте намалюю, мабуть, все ж таки. Давайте все ж таки. У нас є ще одна сторона А, в нас є ще одна сторона Б. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що тут таких частинок, як сторона А, раз, два, ну, я можу навіть підписувати. Раз частинка, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім таких частинок. Вісім таких частинок, як сторона. І вісім таких частинок, все разом, це периметр. Тому, щоб знайти сторону А, ми 80 ділимо на 8, 10 сантиметрів. Це сторона А. А сторона Б втричі більша. Значить, Б 3 помножити на 10, 30 сантиметрів. Ну, звичайна річ, що коли ми трішечки натренуємося розв'язувати такі задачі способом, який називається алгебраїчний, зведенням х, давайте я тут зразу відповідь напишу, то, звичайно, цей спосіб арифметично, я думаю, ну, мало хто буде використовувати. Поки для нас спосіб з іксом не дуже звичний, тому я показую два способи. Але спосіб з іксом, звичайно, ну, він, мабуть, швидше для вас буде, починаючи, ну, як мінімум, з кінця 6 класу. Якщо сторона АХ сантиметрів, а сторона втричі більше, значить це 3х. А периметр у нас 80. Значить, за формулою 2 на А плюс Б дорівнює 80. Значить, 2 на х плюс 3b це 80. Ну, я міг, до речі кажучи, тут периметр поки що написати, щоб формула була повністю формула. Да? А потім вже формулу підставляю числа, підставляю х. Я зразу поділю на 2, щоб знайти невідомий добуток, невідомий множник х плюс 3х, я добуток ділю на відомий. Тут буде 40. А з нашою сумою х плюс 3х, нагадую, як ми поступаємо. Х це все одно, що 1 на х, значить це можна написати х 1 плюс 3, 4х. 4х дорівнює 40, щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий. І це буде 10 см. Ну, це будемо так вважати перша дія. Що таке 10 см? Що таке х? Х – це сторона А. Тобто сторона А в нас вже є. Сторона Б – це 3 помножити на х, це 30 см. Ну і, звичайно, відповідь та сама.
Ось таких два способи. Ну, цілком можливо, що до цього моменту ви вже натреновані, і цілком можливо, що вам другий спосіб вже, так би мовити, натренований, і ви їм будете досить ефективно користуватися вже починаючи з середини 5 класу. Тепер пригадаємо інформацію про квадрат і його периметр. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні між собою. Ви бачите на малюночку квадрат, всі сторони якого дорівнюють А. Якщо P великий периметр квадрата, А його сторона, то периметр квадрата дорівнює 4 помножити на А. Зразу розглянемо простеньку задачу на застосування цієї формули. У першому випадку знайти периметр квадрата, сторона якого 6 см. Периметр – це 4 помножити на А, сторона 6 см, і периметр виражається в таких самих одиницях, це 24 см. У другому випадку периметр – це 4 помножити на 12, це 48, в даному разі дециметрів. Отже, відповідь до цього номер 24 см, 48 дециметрів. Ви бачите, простенька задача на використання формули. Далі нас чекає наступна задача. Наскільки периметр квадрата зі стороною 1 дециметр більше за периметр прямокутника зі стороною 7,8 см. Прошу звернути увагу, що у нас тут все ж таки в різних одиницях. Квадрат, сторона квадрата в дециметрах, а сторони прямокутника в сантиметрах. Тому для того, щоб порівнювати, нам потрібно буде перевести дециметри в сантиметри. Ми можемо зробити або спочатку периметр знайти в дециметрах і потім перевести його в сантиметри, або спочатку сторону перевести в сантиметри і потім вже периметр також знаходити в сантиметрах. Ніякого пріоритету, один спосіб перед іншим <laughs> абсолютно немає. Ну, давайте я, наприклад, сторону 1 сантиметр. Це сторона. Ну, давайте в нас квадратик, нехай буде сторона С. Можу схематичний малюнок зробити, а прямокутничок зі сторонами А і Б. Значить, наша сторона С квадратика 1 дециметр. Ми можемо зразу цю сторону перевести у сантиметри, це 10 сантиметрів. Периметр квадрата позначимо, наприклад, P1. Це 4 помножити на С, 4 на 10, 40 сантиметрів. Це периметр квадрата. Периметр прямокутника ми можемо знаходити зразу за формулою 2 помножити на А плюс Б. Давайте підставляти. Дорівнює 2, 7 додати 8, тобто 2 на 15, і це 30 см. Ну, нас питають, наскільки периметр квадрата більший, тому ми повинні від P2, нехай буде периметр прямокутника, значить ми повинні від P1 відняти P2 10 см. На скільки? Відповідь на 10 см. Периметр квадрата більший за периметр прямокутника. Далі нас чекає наступна задача. З дроту виготовили прямокутник зі сторонами 7 см і 13 см. Чи можна з цього дроту виготовити? І далі пропонується ряд квадратів і прямокутників. Давайте спробуємо збагнути, що якщо з дроту виготовлений певний прямокутник, то ми для цього використовуємо певну дріт певної довжини. Та довжина, яку ми використовуємо, це периметр нашого прямокутника. Тому ми зразу зможемо знайти периметр того прямокутника і можемо сказати, що 2 помножити на 20 40 см використано на виготовлення цього прямокутника. І тепер з цього дроту ми можемо виготовити лише ті прямокутники і квадрати, периметр яких буде або 40 см, або менше 40 см. Якщо ми будемо мати периметр многокутника, прямокутника, квадрата, який більше, ніж 40 см, то з цього дроту ми таку фігуру виготовити не зможемо. Тому ми у кожному з чотирьох випадків повинні обчислити периметр фігури і в залежності від того, як цей периметр співвідноситься із 40, дати відповідь. Отже, перша ситуація. Периметр квадрата зі стороною 10 см. Це 4 помножити на 10, це 40 см. І в нас якраз і дроту є 40 см, тому відповідь можна. Другий випадок. Периметр прямокутника зі сторонами 8 і 12. Це 2 помножити на 8 плюс 12, це теж 40 см. Тому такий прямокутник виготовити можна. Давайте я відкреслю. Третє. Квадрат зі стороною 12 см. 4 множу на 12, це буде 48 см. А у нас цього дроту 40 см, тому не можна.
Ну і нарешті четвертий периметр прямокутника зі сторонами 11 і 10. Це 2 помножити на 11 плюс 10 його периметр. Тут у нас 21, це 42 см. А в нас лише 40. Тому відповідь не можна. Давайте пригадаємо ще раз питання до задачі і напишемо грамотно до неї відповідь. Чи можна з цього дроту виготовити? Ну, перше ми можемо об'єднати перший і другий можна. Крапка з комою, третій і четвертий не можна. Ось така цікава задача, яка носить практичний зміст. І нас чекає крайня на сьогодні задача. Від прямокутника ABCD, периметр якого 32 см, відрізали квадрат АЕКД, так як показано на малюнку, периметр якого 24 см. Знайти периметр прямокутника, що залишився. Ну, периметр прямокутника, що залишився, мається на увазі, ось я його червоненьким обведу зразу. Ось периметр прямокутника, що залишився, ми і будемо шукати. Ну, хочу сказати, що для цієї задачі є декілька способів розв'язування, я всі показувати не буду. Але всі вони мають починатися з того, що оскільки відрізали квадрат АЕКД, ми його периметр квадрата знаємо. В математиці прийнято писати, якщо розглядаються декілька фігур, то ми внизу пишемо маленькі такі буковки, які називаються індекси, і це периметр АЕКД. І цей периметр 24 см. Раз так, то сторону цього квадрата ми можемо зразу знайти. 24 поділити на 4, це буде 6 см. І дуже раджу те, що ми знайшли, проставити на всіх. Ну, там, де ми бачимо 6, можна поставити. І оскільки BC це протилежна сторона до АД, то, в принципі, BC теж 6. Ну, ми не знаємо, знадобиться, не знадобиться. Але, ну, цілком можливо, що буде потрібно. Тепер ми знаємо, тепер ми можемо далі вже дуже по-різному закінчити цю задачу. Далі дуже багато способів є. Ну, наприклад, ми бачимо, що периметр, давайте я його окремо намалюю, от той, який був спочатку, А, Б, С, Д. Цей периметр 32. В цей периметр 32 входить Раз, два, три, 4 шматочка по 6 і два шматочка ЕБ і КЦ, які ми поки що не знаємо. Але ці шматочки рівні між собою. Тому, якщо я хочу знайти шматочок ЕБ плюс шматочок КЦ, то мені треба від 32 відняти 4 рази по 6. Тобто 32 мінус 24 – це 8 см. А ці шматочки ЕБ і КЦ, вони є сторонами прямокутника, вони протилежними, вони рівні між собою, а сума у них 8. Тому кожний з них 8 поділити на 2 – 4 см. Знайдене ми можемо такий зелененький я візьму і підписати. І оскільки нас просять периметр фігури, яка залишилася прямокутника ЕБЦК, що це за прямокутник? Він на нас дивиться. Да? Дві сторони по 6, дві по 4. 2 помножити на 6 плюс 4, 2 помножити на 10, 20 см. Що і буде відповідь. Я навів, тобто у нас перша дія, оця перша дія, вона для будь-якого способу буде одна і та сама. Я вам навів один із способів розв'язування. Було б дуже непогано, якби ви, шановні п'ятикласники і ті, хто у старших класах, пошукали ще якісь способи розв'язування цієї цікавої задачі. Вона в нас була крайня на сьогодні. Як завжди, ми закінчуємо домашнім завданням. 6 задач і до нових зустрічей.